Мене звати Анатолій Іванович Демах, я методист Центру підготовки гуманітарного розмінування. На даний момент у нас навчається гуманітарна безпека. Саме їхні слухачі зараз проходять модуль «Пошук та виявлення вибухонебезпечних предметів». Модулі всі викладаються в окремих приміщеннях, в окремих класах, які є спеціально відведеними і облаштованими для слухачів. Зараз, як ви бачите, ми знаходимося в класі ідентифікації вибухонебезпечних предметів, де представлені зразки різних ВНП, які слухачі можуть в свою чергу і взяти до рук, подивитися, дізнатися більш детально і відрізнити одні види ВНП від інших. Під час проходження занять за модулем пошук та виявлення вибухонебезпечних предметів слухачі активно відпрацьовують саме метод розмінування один сапер, один прохід. Чому так? Тому що в першу чергу це є метод, де людина знаходиться в безпосередній близькості до небезпеки. Після закінчення теоретичних занять, які відбулися безпосередньо в аудиторії, викладач їм доніс всю потрібну інформацію. Вони виїхали на полігон, де в спеціально відведених місцях для цього почали проходити практичні навчання з пошуку та виявлення вибухонебезпечних предметів. Ми стараємось зразу поділити на команди, так як це відбувається в реальності. Є командир групи старший, який слідкує за дотриманням правильного виконання завдання, а також є рядові сапери, які безпосередньо вдягають ЗІЗи і стають кожен на свій прохід і відпрацьовують ділянку. Відпрацьовують, що мається на увазі? Вони зрізають траву, якщо це потрібно. Якщо виявляють сигнал, роблять екскаваційну яму. Все чітко, згідно вимог законодавства, згідно вимог ДСТУ. А саме перше, це для того, щоб люди знали безпечні правила поведінки і роботи. По успішному здачі всіх модульних контролів і підсумкової державної кваліфікаційної атестації всі слухачі отримають свідоцтво державного зразка, яке засвідчує, що вони здобули кваліфікацію сапер розмінування рівень 1. Також він отримає сертифікат про Проходження курсу з надання домедичної допомоги, тобто 40 годин. Перший це саме це перший на місці події, що також немало важно в роботі сапера. Надання першої медичної допомоги – це також є одним із ключових питань, тому що що саме важливо – це наше життя, саме важливо – це життя тих саперів, яких ми навчаємо, які будуть очищувати нашу землю.